Вітаю глядачів мого каналу. Зараз будемо робити з вами розклад на оракулі Ленорман. І <clears throat> дивимося, дублюємо той же розклад на Запоріжжя, Запорізьку область та Херсонщину. Вони нам щось ще добавлять, щось розкриють. Будь ласка, карти покажіть нам на восьме серпня, яка буде ситуація, карту дня для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Що чекає на Запоріжжя сьогодні? Дивіться, трансформація, башня. Ого. Щось там у владі буде серйозне, дуже серйозне. І буде якась, е, якийсь союз. Якийсь союз буде, буде повна трансформація. Ну, я не знаю, чесно кажучи, покажіть нам карту трансформація в якому сенсі. Таємниця. Ще не час, таємниця. Люди. Таємниця. Ми це не узнаємо. І де буде йти злом. Я якось робила розклад, і було там таке, що дуже схоже. От я зараз, просто воно мене, мені приходить на пам'ять. А, все ж таки там будуть міняти ту владу. Скоріш всього, це касається іменно влади, бо башня і, і обручка – це все ж таки влада. Це все ж таки влада або власні структури, іменно фіскальні служби. Державні. Державні, бо це держава. Трансформація. Це буде зроблено, але е, час буде таємний цього. Вони не покажуть, не скажуть про то. Може, з часом скажуть. З часом.
Надо подивитися на тих наших, що вони там. Бачите, ми не знаємо в тих структурах, що там твориться, робиться в військових, в фіскальних службах, в поліції. Ми не знаємо це все. Але йде трансформація, там будуть зміни, там будуть міняти людей. Я думаю, що там понаходять зрадників, тому це буде отак. Вони почали то робити. Це ще воно тільки почалося, люди. Ось сьогодні воно почалося. Час пішов. Час пішов трансформації. Це ще закрито. Ось так. Так, хорошо. Добре. Запорізька область. Бачите, цілий день буде радісний, успішний, мабуть, будуть успішні вилазки там наших людей. Але під вечір буде, буде, будуть там проблеми. Будуть якісь зашкоди, перепони. Ну, будуть артилерією стріляти. Що? Що вони можуть ще? Артилерією будуть стріляти. Так, артилерія. Артилерія. Буде, будуть кидати. Артилерія. Вогонь. Сонце ж це вогонь. Артилерія буде. До речі, дуже потужна буде артилерія. Будуть дуже сильні обстріли. А на протязі дня будуть успішні там наші, будуть робити хлопці речі. Даже будемо ми це знати, бо це букет, ми будемо знати то. Щось кажуть, якусь новину нам гарну. Оце, що в перевернутому плані лежить. Давайте подивимося Херсон, місто Херсон. Наближується вже той час, наближується, наближення, наближення йде бажань наших з вами, наближення до радості, до радісного события. Так, вони ж там підуть сьогодні росіяни і получать по зубам. Так, давайте подивимося правий берег. Вони на правому березі там зібралися йти.
Бачите, як ленормани показали. Плани, плани, але вони їх роздумують, роздивляються. І вони теж пользуються там цими прогнозами, прогнозами езотериків. Вони дуже на цьому помішані, до речі, я вам хочу сказати, вони же ж і голова країни помішаний на цьому. Вони користуються цим всім. Вони користуються, користуються цими всіми речами. Але так, поодиноко, дехто. Ну і дивимось лівий берег. Лівий берег почнуться. Почнуться, ой Боже, тут лівий берег во всій красі. Во всій красі вони сьогодні будуть. Сьогодні буде, люди там будуть іздіватись во всій красі над людьми, бо вони мають над ними владу. Вони мають над ними владу, володіють їми, і вони будуть, будуть робити страшні речі. Так що лівий берег, там окупація, там люди, дивіться, дуже, дуже пильнуйте. Не виходьте, якщо потреби немає, не виходьте з хати. Там буде сьогодні хаос, нервотрьопка, будуть іздіватись над людьми. І це вже воно давно, криси давно падають, вони там то роблять. А тут, бачите, правий берег, вони дуже роздумують, як їм то зробити. І даже, і даже вони е- це все діло дивляться, щоб, щоб там попасти іменно. Ну, а ну давайте я потягну ще одну картку. Ми подивимось, що це за дівчинка, що це за, чия це бланка. Вибір у них стоїть, вибір. Вони вибирають, вони думають, чи йти їм, чи не йти сьогодні. Вони роздумують, вони ще, вони ще не вирішили, але вже готові. Вже готові. Вже готові. Ідіть, вас там чекають. Вперед. Все, люди. Так нам показало Ленорман, дуже цікаво по Запоріжжю. Тут почалася таємна операція. І будуть вони знаходити оцих наших корупціонерів, зрадників і все таке інше. Це дуже серйозна компанія, дуже серйозна.
Це С Б У займається цим. Причому, скоріш всього, цим займається іменно конкретний відділ, який займається іменно зрадниками і крупного масштабу корупціонерів. Ось так. Почалося. Нарешті. Все, люди, почуємось. Па-па.